Алілуя, алілуя, алілуя. Господь послав мене благовістити убогим, проповідувати визволення поневолених.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбувалися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослід, дослідивши письмо все від початку пильно, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоби ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці, і Він навчав їх у синагогах їхніх, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги і став, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося Писання це в ваших вухах». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші дорогі парафіяни, кохані діточки, які сьогодні приїхали з нами, і вихователі, кохана матусю з нами присутня, дорогі улюблені в Христі, Божі діти. Слово Боже, яке на сьогоднішній день ми чуємо з Біблії, призначене для третьої неділі звичайної, читаємо перший розділ Святого Луки, де написано, що Ісус Христос прийшов, щоб ці всі події, які були заповідані через пророків, здійснилися. І так як сьогодні Святий Лука розпочинає писати свою Євангелію, то каже, всі ті, котрі були спочатку очевидцями, тими, які бачили наочно Ісуса Христа, і були служителями Слова. Бути служителем Слова – це не тільки переказати щось, так? Бо колись теж в давнину були так звані служителі Слова, якщо, наприклад, король щось там говорив, давав якийсь приказ, якийсь декрет такий виписував, то посилав своїх слуг, якийсь там солдат, вони на конях їздили по селах і збиралися люди, і вони вичитували їм ці всі накази короля. Так можна десь в старих кінах побачити, як ці посланці царя їдуть і сповіщають слово, яке передав їм король. Але ми не тільки є з вами служителями слова, яке Ісус сказав, але Він сам є Словом. Так, Він сам є Словом. Він є той, котрого заповідали пророки, що має прийти Ісус Христос. І коли Ісус прийшов на цей світ, Він був цим Словом Отця Небесного. В ньому люди побачили, що справді Писання збувається. І прийшов Ісус, щоб пригорнути всіх до єдиної родини Божої, бути цим добрим пастирем, який збирає всіх розпорошених овечок, тому що в світі якось так є і до сьогодні, що люди розпорошуються, що немає цієї єдності, що навіть якби не прикладаючи зусиль до цього, буває, що ми в своїх родинах помічаємо, як це розпорошення, воно робить з часом людей чужими. Робить з часом людей чужими. Треба було би, направду, дуже-дуже старатися, щоб пильнувати сім'ю, родину, свій родовід, щоб ми знали, хто ми є такі. Наприклад, Думаю, що ви неодноразово десь там або чули, або самі досвідчили, що люди кажуть, є дві однакові фамілії, так, прізвища, і кажуть, а це однофамільці, це не родина. Так, якісь там Ковальський і Ковальський, це однофамільці. Якийсь там Мілецький, чи там Радюк, чи там Ющишин, чи ще якісь така фамілія, о, і це просто однофамільці. Але ж колись, якщо добре подумати, то це ж була якась родина, тільки вони там двоє рідні, троє рідні, четверо рідні, і вже далі, далі, далі відійшло покоління, і люди вже, може, мало спілкуються, мало з собою зустрічаються, і потім, мало того, що вони вже не знають свого родоводу, але вже як одні з другими одружуються десь з чужими відомо людьми, то потім хтось каже, це є однофамільці. І я вже не один раз е, знайшов свою, свою родину, яка теж колись сказала, а це однофамільці, а потім десь там дійшло діло до ситуації, і оказується, що четверо, п'ятеро рідні, так, і виходить, що родичі. Навіть в нашій родині таке було, скажімо, ну, в нас є там, ну, різні фамілії, наприклад, там моя фамілія Жезіцький, мамина дівоча Мілецька, потім там бабцина Пташник, прабабця Мерва, потім там були і Драчковський, і Сокальський, і Рудніцький, і там ще якісь фамілії різні, скажімо, і Бельські в нашому родоводі, так? Ну і є така ситуація цікава. Е, наші родичі по дідуся стороні, тобто моєї мами тато, мав двоюрідних братів, і вони в сорок шостому році виїхали в Польщу, колись після Другої світової війни. А бабцина родина залишилася в Городку, і були Драчковські такі. Ну і проходить час, очевидно, ми вже е, троє рідні, считаємось, брати, вже діти їхні, це я вже їм вуйко, стрийко, вже четверторідні, виходить. Ну і е, це, це розгалуження, це розгалуження, е, воно настільки стало якимось таким, ну, вже якби майже нерідним, е, що зустрічаються ці дві родини, не знаючи себе, зустрічаються в Польщі, тому що ці Бельські вже настільки були старенькими, що їхні внуки, щоб не здавати батьків в дом престарілих, наймали людей, які будуть за ними дивитися. Зараз це мода в Польщі, там в Італії, ще десь там їздять люди на заробітки. І на таку теж роботу потрапляє одна наша родичка, така Галя Драчковська, потрапляє теж в Польщу, під Варшаву, десь її рекомендують, що там треба дивитися за дідушком і бабушком якоюсь. Ну і все добре, десь працюють, ми з одними спілкуємося, з другими спілкуємося і не маємо поняття з мамою, що вони десь там зустрілись. І є один такий прекрасний день, коли дзвониться Галя до нас і каже: ойче духовний, Як це має бути? Ми, що воно таке, каже, я дивлюся альбоми в діда цього, що я ухажую за ним, і він мені показує там родину свою, хто старші люди люблять розказувати про сім'ю, і каже, дивлюся в альбомі ваша фотографія. І він каже, це мій ксьондз. А Галя каже, ні, це мій ксьондз. І сперечаються. А давай подзвонимо, дзвоніть. І дзвонять до мене. І каже, слухай, що це таке? Я приїхав до якогось діда допомагати йому, кажу, вмирати, так? І цей. І в нього в альбомі ваша фотографія. В Ченстохові на Ясній Гурі, перша служба Божа. Я кажу, Галя, в тебе ж вдома теж є фотографія, як я в Грудку першу службу правив. Що тут дивного? То як це так, що він твоя родина? Я кажу, на ти як, що ти моя родина? Указується, що зі сторони дідуся, родичі в Польщі, зі сторони бабці, родичі в Городку, зійшлися десь там під Варшавою, шукали роботу і один другий почали вже ухажувати. Різні фамілії, але родина, так? І я кажу, ну що я тобі порекомендую? Не признавайся дідові, поки він ще має тямку, бо ж не буде платити, скаже, як то родині платити, чужим платять. Ось. Е, так, до чого я це веду? Очевидно, вони вже повмирали, ці старші люди, Галя вже вернулася, потім другий раз там їздила в Польщу і так далі. І каже до мене, ой, чи може я вам ще якісь родичів знайду? Е, дивіться, е, якщо ми так починаємо втрачати якби свою родину, то як ми можемо теж, ну, з одної сторони, дивуватися людям, які кажуть, я не йду до костьола, я в Бога не вірю, а може Бога взагалі немає, так? Це так, якби діти понароджувалися і сказали, а в мене мами, тата нема, діда, бабці нема, нікого, ні дідуся, ні дідуся, ні бабусі, я просто з космосу впав, да? Як ігрушка з ялинки, ну де ж ти взявся? Але люди якось так, бачите, починають привикати до цього такого безбожного життя світського, що вони вже ставлять під великий знак запитання, а може Бог точно не існує? Так, і пан Ісус сьогодні приходить і каже, я прочитав вам Старий Завіт, книгу Ісаї, і це я, про кого говорить Святе Писання. Це є я. І я, наприклад, ще раз кажу, що особисто досвідчую цього, щоб не втратити родину, потрібно насправді дуже-дуже спілкуватись. Очевидно, це не є якісь там, може, щоденні спілкування, але потрібно часто якось там зустрітися, чи передзвонити, чи в костьолі побачитись. Так? І в нас теж, наприклад, зараз з дітьми тут приїхали теж мої родичі, так, там красуня одна сидить, і то вон міністрант в жовтенькій курточці, так, це моєї похресниці діти вже. Знаєте, який я старий? Вже моєї похресниці діти, дивіться, які великі. То мені вже на пенсію, вже діду сто літ.
Ось. Але ми спілкуємося, ми відвідуємося, так? Тобто вони не скажуть, що це якийсь чужий ксьондз. Але якби ми не спілкувались, ну то хто ж такий? Що це за священник? І чому я це кажу? Тому що от в другому читанні, коли ми чули, так, сьогодні читане було про тіло. Тіло має багато членів, і одно другому є потрібні. Так? Не може голова сказати ногам, ви мені не потрібні. То виходить колобок, а не людина. Голова без, без ніг, без рук – це колобок. Так? А тіло, воно має руки, ноги, серце, очі, вуха. Тобто ми є спільнота Костьола, і ми теж не можемо сказати, нам того не треба, там того не треба. Бог нас вчить єдності. Потрібно кожного, так? І міністранта, і півчого, і той, хто читає, і того, хто править ксьондза, і той, хто замітає в костілі, і той, хто закриває, відкриває, і лямпочки міняє. Так? Потрібно кожного в костілі. Костьола це є, костіл це є спільнота, спільнота Божа. І тому сьогодні Пан Ісус каже, що я є тим словом, якого, яке потребує служителів слова, так, служителі. І ми є ті служителі, які насправді далі проповідують Бога, служителі, які несуть добру новину про Ісуса Христа іншим людям. І тим людям особливо, яких немає в костілі. Так? Але як ми можемо нести цю новину? Ми, може, не зможемо так переказати науку чи там Євангелію, яку ми почули, але жити цим Божим Словом, поводитись по-християнськи, зберігати свята, так, жити морально, бути добрими з родичами, сусідами, і тоді ми проголошуємо Слово Боже. І тому теж, наприклад, різні традиції костьола, так, навіть як тепер от ми приїхали до вас на коленду, очевидно, ми теж проголошуємо людям, що це зараз не жнива, хоча нема снігу, але це зима. І ми в зимі святкуємо Боже народження. І тому ми маємо такий звичай, маємо таку традицію, щоб ми йшли, проголошували Ісуса Христа новонародженого, і це є проголошення Божого Слова, і це є е, такий момент в нашому житті, коли ми себе відчуваємо апостолами Ісуса. І ось кожен з нас, як ми чуємо це Боже Слово, ми є зобов'язані далі його проголосити, далі цим Словом Божим жити, далі іншим про Бога розповідати. Ось, і тоді ми теж можемо сказати, так як Ісус сьогодні читав про себе, що на мені є Дух Божий, я приходжу благовістити убогим добру новину, провіщувати полоненим визволення, бо багато людей сьогодні є такі, ну, полонені в різних трудних ситуаціях своїх життєвих, особистих. Може, хтось засліплений в своєму житті, не бачить якогось гріха, треба дати йому прозріння.
Відпустити пригноблених на волю, показати, що є свобода в Ісусі Христі, і тоді ми можемо насправді бути учнями Ісуса. І можемо теж сказати, що сьогодні ці слова Писання збулися в ваших вухах. І то, що ми почули, має прийняти наше серце, маємо теж стати вправді перед Богом і Богові служити. Для цього теж про цю благодать сьогодні Господа просимо, щоб ми вірно служили Богові тут на землі, а в небі за це мали колись нагороду вічну. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Добре, тепер гарно собі визнаємо нашу віру, заспіваємо вірою в Бога, так як зараз є неділя, святковий день, і будемо просити Бога далі в наших молитвах, молитві вірних за всі наші потреби. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.